Достали мене мухи в індичатнику, було прийнято рішення обробити. Дуже цікава історія. Ночували мої пташки на вулиці. Я зробив генеральне прибирання. Що, чим я обробляв? Я взяв, коротше, оцей препарат MaxiBite Pro, розбавив його максимальній концентрації, залив оцей дешевий оприскувач, не беріть його. Накачав, воно знизу пробиває, коротше. По руках тече, я держу одною рукою, ходю, бризкаю, коротше. Воно так смердить, я ходю, ригаю, тако бе, держу одною рукою оприскувач. Коротше, це було чисто такий жах, просто капець. Воно таке смердюче, що ужас. Зараз ми розберемося, або воно дійсно спрацювало, або це повна фігня, і ми не будемо його більше брати. Отож, дивимося. Тут було мух, просто тьма, друзі, просто тьма була мух. Що ми бачимо? А мух, друзі. А, а мух, друзі, немає. Дивіться, скільки мух валяється. Бачите, дійсно він працює. Але він дуже їдючий. Ну, дійсно, краще пташок взагалі з приміщення виселити. І я поперевертав всі годівниці, буду їх вимивати, познімав всі поїлки, щоб обробити. Але мух дійсно стало менше. Їх була просто тьма. Ну, дійсно, дієвий засіб, друзі, питань немає. Але я кажу, ходю там, бекаю, ригаю, воно таке вонюче. Особисто від мене порада. Е, Виселяйте пташок, обробляйте, і щоб добу їх в пташнику не було. І якщо там є годівниці і поїлки, ви їх обов'язково, друзі, не забувайте, знімайте і потім вимивайте, якщо є можливість, а краще вимити. Отакі справи. Дійсно працює, але це ціла історія, коротше, як його я кропив. Всім гарного дня.